Вдосвіта о четвертій п'ятдесят один у харчоблоці дитсадка горить світло. Кухарка Галина Бегар працює тут вже півгодини. Поставила готувати кашу й воду на чай.
На сніданок у нас гречана каша розсипчата, тертий сир, яйце варене, чай і хліб. О три виходжу, половина четвертої з дому. І тьопаю, йду пішком півчаса. Якщо я приходила на шість, зараз приходжу на половина п'ятої, то мені <laughs> треба на два часа раніше вставати, <laughs> виходити і, і йти, коли темна ніч і голольот дуже, <laughs> дуже неприємна походка. Коли запіканки, тоді треба раніше приходити, тому що порох треба перемолоти, з ним багато гратися і щоб духовка нагрілася.
Поки сніданок вариться, кухарка готує продукти для супу на обід, нарізає цвітну капусту та чистить інші овочі. Приблизно о пів на шосту електрику в садку вимикають.
Очікувала, що вимкнуть в шість. До шести я повинна була вспіти зробити, закипів би чай і все. А так вимкнули половина шостої, чай не вспів закипіти, гречка готова, сир натертий, хліб, оце, що є готово на сніданок. Говорять, що включать аж у дев'ять, то, напевно, вже буде все на обід. Завжди два повара було це. Потім напарниця заболіла, звільнилася. І ніхто не хоче йти на таку зарплату робити так тяжко. Бо це тяжка робота на кухні.
Нас спочатку виключали лише так, знаєте, днем, а в останні десь неділі дві, оце вже почали виключати і зранку. А. І от, от бачите, як ми помагаємо, як стараємося, допомагаємо нашій кухарці, бо вона в нас одна, теж не може зі всім справитися. Як виходить, приїжджаємо раніше, якщо є чим добратися, знаєте, бо зараз теж і транспорт погано ходить, і все погано ходить. Це в нас закупили пару ліхтарів. Звісно, тяжче, набагато тяжче зробилося. Що робити все при світлі, а що робити при фонариках чи при телефоні? Кухня є кухня, знаєте. Ми, якщо в будний день, то ми з вечора чистимо і картоплю, і все, щоб на ранок вже лише це. А це на вихідні ж не почистиш картошку, не буде вона стояти два дня, мокнути в воді, вона ж буде дуб дубом. А, та й стараємося отак.
А як думаєш, це довго приготувати вам їсти?
Так.
Наскільки довго?
М, Суп довго готувати, бо там треба спочатку закип'ятити воду, потім кинути овоч. Це, по-моєму, півгодини. Кашку можна за п'ять або десять хвилин зварити.
А звідки ти це знаєш?
Ем, бо бабуся мені розповідала.
Мені подобається гречку їсти.
А чого?
Вона дуже смачна. Ще подобається суп і борщ.
Що стосується меню, то навіть незважаючи на, на, те- на це вимкнення електрики, якихось змін таких суттєвих ми не робимо. В групах є печиво, є е, м, вода, є печиво, і, ну, м, е, звичайно, коли немає електрики, то чай ми не можемо дітям зробити. Але хоча б якийсь перекус такий то є.
У нас три, три дзвонить дзвіночок, і я така: ура, світло!